30 травня 2017 року міністр оборони Степан Полторак підписав наказ, який визначає порядок призову на військову службу офіцерів запасу, які раніше не служили в армії. Відповідний призов передбачений пунктом 5 статті 11 Закону України про військовий обов'язок і військову службу та проводиться за наказом міністра оборони України у разі потреби. Окрім того, до законодавства були внесені зміни щодо гарантування призваним офіцерам збереження місця роботи, посади і середнього заробітку. Відтак можуть бути призвані особи віком до 43 років, які пройшли повний курс військової підготовки за програмою офіцерів запасу, закінчили військові кафедри, але досі не служили в лавах Збройних силах України. Призовники з числа офіцерів запасу повинні мати вищу освіту не нижче бакалавра. Призов є обов'язковим для осіб чоловічої статі, а жінки-офіцери запасу можуть іти на військову службу за власним бажанням. Термін служби таких офіцерів – 18 місяців. Призову не підлягають офіцери запасу, які вже проходили військову службу в ЗСУ.
Звільняються від призову <clears throat> офіцери, рідні яких батьки, брати, сестри загинули під час проходження військової служби або під час проходження навчальних зборів. Також звільняються від призову офіцери запасу, які були засуджені, в тому числі і з відстрочкою від виконання покарання.
Атестаційна комісія обласного військового комісаріату може надати відстрочку офіцерам запасу.
Відстрочка надається за сімейним обставин, це в разі, якщо офіцер має вагітну дружину або має двох і більше неповнолітніх дітей, або одну дитину віком до 3 років. Також можуть отримати відстрочку від призову на військову службу офіцери запасу, в яких є батьки, які потребують догляду.
Офіцери військової служби за призовом проходитимуть службу поза межами АТО у пунктах постійної дислокації військових та підрозділів. Також вони можуть залучатися до служби в АТО, але лише за власним бажанням і після укладення відповідного контракту. Під час проходження військової служби офіцери-призовники виконують обов'язки і користуються такими ж правилами та пільгами, як і офіцери-контрактники.